Влад Демещенко, представник продюсерського центру «Молодіжний рок-клуб», співорганізатор рок-фестивалю «Україна – це я», волонтер. Прошу, Влад, про що буде, який буде фестиваль, чи це буде тільки концерт, і на що, яка мета цього заходу?
Концерт відбудеться 30 травня в суботу. Сам по собі цей концерт буде благодійний збір коштів реабілітації військовим. По-перше, цей концерт сам по собі буде відбуватися задля збирання коштів і розвитку української музичної сучасної культури. Тобто всі групи, які згодилися, вони виступають безкоштовно, вони виступають заради того, щоб допомогти нашим військовим, допомогти нашим солдатам. І я наголошую ще раз, що сам концерт буде відбуватися повністю на основі допомоги військовим. І я зі своїм товаришем, якого, на жаль, зараз він не присутній сьогодні, зробили цей концерт заради того, там два етапи. Це допомога військовим і розвиток сучасної музичної культури.
Таке питання, які рок-гурти будуть, ну, на фестивалі? Які вже заявили про себе?
Угу. Ну, по-перше, ми спочатку хотіли робити більш легкий концерт, тобто не така важка музика, але такий парадокс, що групи, які грають більш тяжку музику, вони більш до цього схильні і більше хочуть допомагати. Груп 9, тобто не 9, 8, вибачаюсь. Кожна з груп з Києва. Зараз скажу, як там цікаві назви просто, я всі не пам'ятаю. Тобто буде група SMOTHERING SILENCE, це ну, хлопці з Києва, самі по собі дуже класні в своєму стилі і дуже цікаві. BLACKMAIL теж хлопці, які грають вже довгий час, тобто у них теж дуже цікава музика. AMBULANCEFORAMURDER теж гарні хлопці і цікава дуже музика. DEAD EDITION, такі більш молодіжна, але вже встигли про себе заявити. DOWNWIND, ATRIUMA, дуже цікава, ось така група є. ATRIUMA, яка згодилася приїхати з Чернігова. Навіть збирають свій автобус для людей, які хочуть приїхати на концерт, тобто допомагають нам, і ми дуже їм вдячні. AIDA і ЛЕТАРГИЯ.
Ви плануєте цей фестиваль провести один раз, або це буде якось декілька, і це буде відбуватися тільки в Києві, або ви плануєте в інших містах?
Спочатку <clears throat> це буде не один концерт, це ми тільки починаємо з цього. І в наступний час ми будемо робити ще більші концерти, будемо вже приймати групи з інших частин України. Ну, будемо розвиватися, будемо піднімати цей рівень.
А де саме буде відбуватися оцей ваш перший рок-концерт, який започаткує рок-фестиваль?
Угу, зрозумів вас. На Контрактовій площі, це місце називається Артпаб Бочка.
Угу. Як розповіли нам організатори акції і співорганізатори вашого рок-фестивалю, що 31 травня на Майдані буде культурно-просвітницька акція. Ви будете разом з рок-гуртами приймати в цьому участь?
О, ну ви зараз сказали, я навіть не чув про це.
Дякую. Чи є ще питання? Дякую.